Всім привіт! Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні я хочу записати відео, як нам знаходити елементи за допомогою Selenium. В попередньому відео я записав, як знаходити C S S-селектори, і нам це допоможе. І сьогодні ми будемо знаходити саме веб-елементи. Буде дуже елементарно. Так що, на чому ми закінчили саме з нашим кодом? Це є наш conftest файл і наш тест homepage. Наш тест нічого не робить, тільки спить п'ять секунд. Time sleep п'ять секунд. Дивимося на conftest. Що нам потрібно? Це є наші, наші фікстури. Давайте ми закриємо термінал і давайте ми закриємо а, оцю сторіночку, щоб нам було видніше. Це є наші фікстури. І що вони роблять? Значить, ця фікстура нам визиває драйвер і його повертає. Yield driver і робить driver quit, коли ми закінчили вже використовувати драйвер. І різниця між return і yield в тому, що return закінчить нашу роботу от прямо тут, на лінії двадцять шість, а yield, коли закінчить роботу з драйвером, ми ще щось можемо зробити. І ми робимо то, що наш драйвер закриває повністю Chrome. Тобто він не тільки вікно закриває, він закриває Chrome. Далі наша фікстура, яка заходить на веб-сайт. Тобто наша фікстура в цьому випадку нам не повертає веб-драйвер. Вона просто користується драйвером, користується оцією фікстурою і нам відкриває вікно. І все. Це було зроблено для, ну, такого, скажімо, тестового невеличкого завдання. Давайте ми заберемо цю фікстуру, вона нам на даний момент не потрібна. Ми її забрали. І що ми маємо? Ми маємо Chrome, опції. Ми якісь опції викликаємо, тобто у нас є Chrome, у нас відкриється вікно, ми його розширимо, і вікно у нас буде в форматі тисяча шістсот на вісімсот пікселів. Ми повертаємо опції, і ми користуємося цією фікстурою от тут. Давайте, щоб так прям було зрозуміло, зверху донизу ми заберемо так, тобто ми перше викликаємо цю фікстуру, тобто ми створюємо цю фікстуру, і далі ми її передаємо сюди, і ми повертаємо нам драйвер, який буде Chrome. І він буде знаходити наш Chrome драйвер прямо в нас на локальному комп'ютері і щось буде з ним робити. От. І приступимо. Приступимо до нашого тесту. Ми зайшли сюди в тест, і як бачите, фікстура getPage. Давайте я запущу зараз тест, і ми подивимося, що з цього буде. Ми тільки що видалили фікстуру getPage. Бачите, от тут в нас getPage фікстури немає. Ми її тільки що видалили. І подивимося, що з цього діла буде. Я заходжу в термінал, і ми а, пишемо pytest S V, S це друкувати нам а, в терміналі, V verbose показувати, а, які помилки і що саме там, а, скажімо, в нас трапилось. Я нажимаю Enter.
І вуаля, що ми бачимо? Ми бачимо, що е, у нас є помилка. І що це саме за помилка? Давайте розберемося. Я проскролав наверх, і в нас пише: фікстура getPage не була знайдена. І available fixtures, ті фікстури, які в нас зараз є. І от тут у нас цілий список фікстур, які є. Серед них, дивіться, Get Chrome Options, давайте я сюди зайду. От вона, Get Chrome Options і Get WebDriver. Це є наші фікстури, які ми створили. Також це є рідні пайтестовські фікстури, які там вже живуть, ми їх не чіпали, вони там є. І ми, можливо, ними будемо користуватись, можливо, і ні. Далі, що ми робимо? Нам потрібно в нашому тесті отримати WebDriver. Як ми це зробимо? GetPage нам не підходить, значить, ми користуємося GetWebDriver, бо він нам повертає саме драйвер, яким ми можемо користуватись. Тобто ми будемо викликати Selenium, і цей Selenium буде працювати з нашим веб-драйвером. Що робимо ми? Ми просто копіюємо назву нашої функції. Оце є функція, це є фікстура. Ну, наша функція є фікстурою. Тобто ми декорували нашу функцію нашою фікстурою. Ну, можливо, звучить воно трохи негарно, але <laughs> так є. Якщо є, то є. От, і заходимо сюди, і ми вписуємо pytest mark use fixtures. Ми її передаємо на весь клас. Ми можемо передавати її на окремі тести, допустимо, отут. І ми її передаємо на весь клас, і ми нею будемо користуватися. Так, значить, у нас є driver get, тобто ми повинні зайти на amazon amazon крапка com. Давайте ми повну адресу Амазону зараз знайдемо. Amazon, сюди, сюди скопіювали, закрили і вставили. Окей, так буде краще. Це є в нас повна адреса на сайт Amazon. І це є наша, наші фікстури. І ми користуємося зараз фікстурою GetWebDriver тут. І подивимося, що з цього буде. Значить, ми запускаємо наш тест pytest S V, тобто запускаються всі тести, які в нас є. У нас зараз є тільки один тест. І, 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 щось сталося. Що в нас тут пише? Давайте подивимося. Значить, в нашому випадку каже, що test home page object has no attribute driver. Тобто в нашому класі, от в цьому класі, немає attribute driver. Угу, object has no attribute driver. Що ми повинні зробити? Йдемо, подивимося, як виглядає наша фікстура і що ми з нею можемо тут зробити. Тобто в нашому тесті все окей. Тобто тест повинен нам відкрити вікно, він його не відкриває. Значить, йдемо і подивимося, як ми можемо допомогти <laughs> собі. Значить, в нашому випадку, що ми робимо? В нашому випадку нам необхідно написати request Request – це є їхня вбудована, пайтестівська вбудована фікстура, або функція, або метод, називайте як хочете. Він нам допоможе в цьому випадку. Ми робимо request, і ми кажемо request крапка C L S. C L S – це є клас. І ставимо крапку, і ставимо драйвер. Тобто, якщо ми користуємося класом, тобто ми створили наш файл, в цьому файлі є клас, і в цьому класі є тести, значить, нам необхідно вписати request крапка C L S крапка driver дорівнює драйвер. Тобто ми вертаємо наш драйвер, який ми ініціалізували ось тут. Тобто ми кажемо, що якщо нашому, а, в наших тестах буде клас, тобто якщо наші тести знаходяться в класі, тобто тут, ми повинні використовувати request, C L S, вертаємо драйвер і присвоїмо драйвер отут. І yield driver, і драйвер закривається. Подивимося, чи воно спрацює. Тобто ми заходимо на наш тест, ми відкриваємо термінал і ми дивимося. Прекрасно. Це, що нам необхідно. Що ми тут скажемо? Ми користуємося драйвером, і ми можемо користуватися будь-якими командами цього драйвера. В першу чергу давайте зайдемо на Amazon і там попробуємо щось знайти. І заходимо на Amazon. І давайте попробуємо щось знайти. Я не знаю. Ну, наприклад, давайте ми проінспектуємо наш елемент. Ми знайшли div, I D. Давайте подивимося. І в нас є якесь інше I D. Окей, давайте попробуємо використати його. Що ми робимо? Ми ставимо hash і ми ставимо наше I D. І, як бачите, наш елемент знайшовся. В цьому елементі є багато піделементів. Нас на даний момент це не сильно цікавить. Давайте ми попробуємо знайти цей елемент за допомогою Selenium, за допомогою веб-драйвера, який в нас вже готовий і чекає на нас. Що ми для цього робимо? Ми перейшли на сторінку, і далі ми кажемо self крапка driver. Крапка. Як бачите, нам нічого не повертає, нам ніяких команд не повертає. Це невеличкий мінус Python, бо вам необхідно користуватися, називається type hints. Тобто, якщо би я тут сказав, що в мене вертається драйвер, і я би тут би сказав, що це є щось там драйвер, я би його назвав якось, відповідно, мені би підкреслювалось, точніше, видавались би всі методи цього драйверу. На даний момент Python без поняття, він не знає, що таке драйвер. Тобто для нього це просто слово. І тому, коли ви ставите крапку, він вам дає стандартні методи, які є в Python.
Але нас це не смущає, і ми йдемо далі, бо ми знаємо, що ми робимо. Принаймні, ми думаємо, що ми знаємо, що ми робимо. Саме елементарно для цього ми користуємося find, і ми ставимо element. Найти element. Я, як завжди, помилився, element. Element. Найти element. А, значить, знайти елемент а, за допомогою чого? Точніше, де його шукати? Для цього є клас, який називається by. By, і ми ставимо крапку, і ми тут а, щось пишемо. Допустимо, в нашому випадку це буде C S S, і ми пишемо selector. Як бачите, все з великої букви. На даний момент наш by підкреслилось, бо ми його не імпортували, і нам необхідно його імпортувати, ну, скористуємося першою підказкою. Тобто імпортували by. Давайте зайдемо зразу і подивимося, що це за by, що це за звір. Це звір просто, а, який має, скажімо, константи, і ті константи мають а, якісь strings в себе, тобто by I D, XPath, link і туди-сюди. Самі ви можете прочитати. Тобто це те, що нам було необхідно імпортувати для того, щоб знайти якийсь наш елемент по чомусь. От, це наша стратегія пошуку. Тобто ми знайшли by C S S selector. І далі ми через кому ми ставимо, а, якщо ми в Python ставимо от такі от лапки і вставляємо наш I D, тільки через хеш. Бо то буде C S S selector. Давайте ще раз подивимося. Хеш, давайте ми скопіюємо повністю все і вставимо його сюди. Я думаю, що буде те саме. От. В нашому випадку ми знайшли наш елемент і все. Тобто, що а, тут буде? Ми вийшли на сторінку, ми знайшли елемент, і ми нічого з ним не зробили. Ми навіть не присвоїли ніякій змінній цей елемент. Називаємо його елемент. Елемент. І дорівнюємо. І це є наш елемент. Що ми з ним робимо, ми поки що не знаємо. Давайте ми а, подивимося, чи а, нам його знайдеться. Якщо нам цей елемент не знайдеться, ми отримаємо помилку No such element exception. Нічого поганого, нічого страшного, ми потім подивимося, як воно працює. Значить, ми шукаємо цей елемент. Ми з ним нічого не робимо, ми його просто знайдемо. Якщо він не знайдеться, ми отримуємо помилку і ми її побачимо. Що у нас є? No such element. Unable to locate element тудим, тудим, тудим. Окей. Попробуємо ми це все діло а, поміняти. У нас є чарівний метод timeSleep. І давайте його вставимо і подивимося, чи він нам поможе.
Наша сторінка один, два, три секунди чекає, і нам нічого не допомогло. Тобто наш елемент no such element exception. Тобто ми не знайшли наш елемент. Або, окей, якщо бачите, це якийсь був піделемент. Давайте ми, можливо, використаємо desktop чотири. Це є ай ді. ай ді нашого, нашої іншої, іншої, іншого тега, і ми використаємо, або іншого елементу, і ми його зараз використаємо. Тобто ми знову пишемо хеш, ми пишемо наше ай ді, і от його знайшло. Деколи от ті такі великі сайти роблять все для того, щоб їх не могли парсити, тобто їх не могли, ну, ними користуватися. Але з другої сторони вони мають робити все для того, щоб їхні же самі автоматизатори могли щось автоматизувати в них на сайті. Подивимося, подивимося, чи воно в нас працює. Тобто ми зараз записали наш ай ді, ми його копіюємо, ми йдемо знов сюди, ми забираємо звідси, вставляємо наш хеш desktop чотири, і теоретично він би мав знайтись. І як бачите, наш тест був успішним, тобто ми знайшли наш елемент. І ми, до речі, подивилися, що таке помилка No such element exception, тобто коли наш веб-драйвер не зміг знайти елемент в домі. Дом — це є от та от вся штука, де знаходяться всі елементи. Це є дом. Тобто наш Selenium не зміг знайти, ідентифікувати цей елемент. Чого він не зміг знайти, я, на жаль, не знаю. Принаймні, я не хочу зараз розбиратись. Це не стосується нашого відео. Йдемо далі. Що ми а, би ще могли зробити? Або точніше, що я вам би міг показати, як працює сам пошук цих елементів. Тобто, за дефолтом стоїть а, те, що наш Selenium, заходячи на сторінку, він не чекає взагалі ні одної секунди, і він зразу намагається ідентифікувати елементи. Тобто, коли сторінка підгрузилася, наш Selenium шукає елемент, який ми задали йому. Тобто, в нашому випадку він шукав от це от, Desktop чотири. Деколи відбувається так, що елементу необхідно деякий час, щоб він підгрузився.
Як працює от саме оцей метод findElement? Тобто, що ми можемо зробити, щоб, скажімо, допомогти йому трошки почекати і щоб той, скажімо, Selenium міг знайти цей елемент. Перший випадок — це є time sleep три. Я вам забіжу наперед, такий спойлер, коли ви в коді бачите, що користуються методом timeSleep, то я би сказав, що код вже трохи смердить, бо значить, що, ну, там є великі проблеми. Це не рішення проблеми взагалі, це є такий а, костильок, <laughs> який ви підставили, щоб у вас працював тест. Але а, це не буде в сьогоднішньому відео, як ми його будемо вирішувати. Давайте ми подивимося, що ще могло би бути і які, а, який метод ми б могли застосувати зараз, щоб він нам допоміг в разі, якщо наш би Selenium не зміг вчасно знайти, ідентифікувати оцей елемент. Тобто нам би необхідно було трошки-трошки почекати. Почекати, щоб наш веб-драйвер, наш Selenium знайшов те, що нам необхідно. В такому випадку ми би сказали self крапка driver крапка, і є така команда, яка називається implicitly, implicitly, крапка, не, не крапка, ми ж користуємося Python, wait і якась кількість секунд. три. Наприклад, що це значить? Давайте ми закоментуємо цю штуку. Це значить, що наш веб-драйвер, ми зайшли на сторінку, wait, і давайте поставимо п'ять секунд. Тобто наш драйвер implicitly wait буде чекати п'ять секунд, поки все там не догрузиться, і тоді буде шукати наш елемент. один, два, три, чотири, п'ять. І як бачите, нічого не сталося з того, що я вам говорив. Чому? Давайте розберемося. Бо наш implicit wait – це далеко не те саме, що time sleep, хоч вони дуже похожі. Що робить time sleep? Якщо ми візьмемо time sleep і поставимо його от сюди, то в нашому випадку ми зайдемо на сторінку, бо ми зайшли на сторінку, ми будемо чекати три секунди, і далі ми будемо шукати наш елемент на сторінці. В випадку першому, який на лінії дванадцять, ми кажемо, що ми заходимо на сторінку, і якщо там ми не знаходимо елемент, ми чекаємо, тобто спимо п'ять секунд. В нашому випадку ми зайшли на сторінку, наш дом, а в нашому дом ми знайшли наш елемент, і ми не чекали. Давайте подивимося. Давайте поміняємо наш ай ді на якийсь там от щось таке. Тобто його, скоріш за все, на Амазоні немає. І в нашому випадку ми зайдемо, ми почекаємо п'ять секунд, і ми тоді дамо no such element exception от десь тут. Тобто наш тест не пройде, у нас буде помилка, і а, <laughs> провіряємо.
Invalid selector. Окей, ну добре. Переборщив. Давайте ми отак якось зробимо. І ще раз запустимо. І бачите, у нас є no such element exception. І подивимося, які є дефолтне значення нашого implicitly wait. Дефолтне значення, тобто якщо ви взагалі цього не будете ніколи писати, у вас буде нуль. Тобто, якщо у нас є нуль, значить, в нашому випадку тільки підгружається сторінка, ми не знаходимо наш елемент і ми закінчуємо роботу нашою помилкою such element exception або no such element exception. Ну, no such element exception. Давайте ми ще раз запускаємо наш тест. І, як бачите, no such element exception, помилка, яка в нас є, бо а, наш веб-драйвер, він не чекав настільки довго, щоб потім провірити, а чи цей елемент знов існує в нас на сторінці. Я думаю, що для сьогоднішнього відео буде достатньо, тобто ми нічого з цим елементом не зробили, ми на нього не клікали і не читали текст, але я думаю, що це достатньо важливо знати, бо в майбутньому воно вам пригодиться. Пригодиться не користуватися тим, бо я вам потім покажу інші речі, які набагато цікавіші і набагато, скажімо, вони зроблять ваш фреймворк або ваші тести стабільнішими, і ви будете з ними користуватися просто, я не знаю, кожен день, якщо будете писати якісь тести. Дякую, що дивились це відео. Всім гарного настрою, здоров'я, щастя, миру і зустрінемося в наступних відео.